Привіт, привіт! Ми на каналі Ліда Дідик плюс Роман Дідик сорок шість. І я вам сьогодні покажу баг. А от іменно який баг з вайбером. Коли я нажимаю на вайбер, мене заходить в YouTube. Про- Щоб його зняти, можна просто так зробити. І баг зніметься. Нажимаєте на вайбер потім і скиньте любому, е, любому, любій людині якусь ссылку з Ютуба. Потім нажміть на неї.
Giant purple Doritos.
Вийдіть з, з Вайбера і все, і у вас ютубний Вайбер. Відео, звісно, вийшло хвилину, тому я не хотів YouTube Short знімати. Дивіться, YouTube в Вайбері. Що то в нас в Ютубі? А в Ютубі в нас Ютуб. А що в плей-іграх? В плей-іграх нормально все. <laughs> Прикольний баг. Такий прикольний баг. І давайте якесь відео подивимося. Давайте то з тою ссылкою. А! Я не контролюю своєю рукою. Так просто там. М. Тепер зайдемо в ссылку. Як, як?
Giant purple Doritos. Red chicken wing. Every day I'm shuffling.
<laughs> Ви дивитесь відео в відео.
Fire ramen.
То відео в відео в реальному житті.
Giant spicy pepper. Stop. Toxic soda.
Якщо ви наберете п'ять лайків, то я зроблю другу частину. Всім па-па!